Учасники змагань на Кубок України з пішохідного туризму – це юнаки дві тисячі другого - дві тисячі п'ятого років народження.
Безпосередньо тут проходять Кубок України з пішохідного туризму в закритих приміщеннях. Він проводиться завжди, ну це або ранньою весною, або взимку, тому що ну, на природі ще трішки якось холодно проводити, але вже ось буквально через пару місяців вже буде проходити всі змагання, майже всі на подвір'ї.
В кожну команду входить одинадцять осіб. В закритих приміщеннях учасники переважно долають різні смуги перешкод.
Спочатку не знала про цей вид спорту, але потім мені запропонували прийти на, на тренування. Я прийшла, і мені дуже сподобалося це. І тепер я з радістю цим займаюся.
На сьогодні Кубок України не вперше приймає Полтавщина. І на сьогодні представляють команди із одинадцяти областей України, всього десь близько ста шістдесяти учасників. Основні напрями, які охоплені будуть, звичайно, це національно-патріотичне виховання, звичайно, це виховання почуття гідності і, звичайно, виховання здорового, здорової нації.
Змагання триватимуть три дні. Минулого року кращими стали представники Чернігівської області. Євген Ковальчук та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.